Привіт-привіт, я Вікторія. Сьогодні від мене рецепт томатного кетчупу, який можна їсти, як тільки ми його приготували, можна консервувати на зиму, зберігається добре. У мене зберігається в погрібі, але раніше, коли жили у квартирі, я його зберігала просто в кладовці. То стоять пікулі. Кому цікаво, в мене є відео на сторінці і також залишу у описі під цим відео. Значить, зимою цей кетчуп можна використовувати як соус до будь-якої страви, можна додавати у борщ, у голубці, у тушені овочі. Я додаю ще в плов, ну куди завгодно. Соус дуже класний, готується дуже швидко, просто, інгредієнти також прості, без забаганок. Основна маса – це помідори, перець болгарський, яблука і цибулю. Раніше я робила цей соус тільки з помідорів і яблук. Пропорції можна використовувати ті ж самі. Цей соус я буду робити на велику порцію, тому беру велику кастрюлю, 6 кг томатів перебиваю на кухонному комбайні. Томати повинні бути стиглі та м'ясисті, не водянисті, щоб довго не уварювати цей кетчуп. Також потрібно 2 кг суміші цибулі, болгарського перця та яблук у будь-яких пропорціях. Перець вичищаю серединки, яблука не чищу, тільки видаляю насіння. Цибулю зараз поріжу і все це переб'ю також на кухонному комбайні. Усе поєднуємо і ставимо на вогонь. З моменту закипання буду варити 50 хвилин, зрідка помішуючи, щоб нічого не пригоріло. Також цей кетчуп можна робити, порізати овочі на невеликі шматочки і протушити їх також 50 хвилин, не перекручуючи, а просто шматочками, а потім пройтися погружним блендером. Мені зручніше так. При варці кришкою не накриваємо, щоб виходила зайва рідина. Поки воно закипає і потім вариться, готуємо банки, миємо з содою та стерилізуємо. Також готуємо, стерилізуємо кришки і будемо готувати набір спецій. На цю порцію беремо 160 грамів солі, звичайної кухонної, не ядованої, 160 грамів цукру, 3 чайні ложки чорного меленого перця, 3 чайні ложки червоного меленого перця, 2 чайні ложки кориці і 1 чайна ложка італійських трав. Чайні ложки спецій ми беремо без верху.
Оцет в цьому рецепту не використовується зовсім. Ще можна сюди додати сушений часник, якщо ви любите. Можна видавити декілька зубків свіжого часнику за 15 хвилин до закінчення варки. Через 50 хвилин всипаємо спеції, перемішуємо і ще проварюємо 10 хвилин, щоб спеції розійшлися, все простерилізувалося ще. І закатуємо у стерильні банки стерильними кришками. На цьому етапі можна крапельку взяти соусу, зачекати, щоб він вичах, і скуштувати. Якщо вам замало солоне, можна додати солі, але не куштуйте, поки він гарячий, тому що смак зміниться, коли він охолоне. Якщо мало перцю, також додайте перцю за своїм смаком. На цю порцію в мене вийшло 15 півлітрових баночок і ще залишилася піалушка, щоб зразу його скуштувати. Цей кетчуп готовий до вживання відразу, як він вичахне, але добре зберігається зимою. Далі робимо все як зазвичай, укутуємо пледами, ковдрами до повного охолодження. Потім я зберігаю у погрібі, але можна його зберігати і при кімнатній температурі. Смачного! Дуже рада ділитися з вами своїм досвідом. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До скорих-скорих зустрічей. Па-па!